Привіт, друзі! З вами Тетяна, я психолог у полімодальному підході. І сьогодні я хочу з вами поговорити про Брітні Спірс. Нагадую вам про те, що такі відео розборів психологічні базовані тільки на моєму суб'єктивному сприйнятті тієї інформації, яка є у полі. Це мої суто суб'єктивні теорії, версії, які можуть не мати нічого спільного з реальністю. Давайте поговоримо про Брітні Спірс. Кумир просто мільйонів, мільярдів людей у всьому світі. Це та дівчинка, на якій моє покоління, наприклад, виросло. Ми завжди ділилися, хто за Брітні Спірс, хто за Крістіну Агілеру. Брітні Спірс стала відомою дуже у ранньому, достатньо такому віці, там, де психіка ще не сформована, і те, що з нею зараз відбувається, це повністю та ціна, яку платить людина, яка з дитинства мріє бути відомою, і з дитинства її батьки, і я в цьому впевнена саме, покладають на неї роль, по-перше, тієї людини, яка має забезпечувати сім'ю. По-друге, покладають всі свої амбіції щодо кар'єри, роботи на неї а, і прагнення до слави. Тобто, якщо в них це не вдалося, тому потрібно це все а, спроєктувати на свою дитину, якій обов'язково має це вдатися, тому що вони а, прагнуть саме до слави. Чому я впевнена у цьому? Тому що дитині маленькій у цьому віці, а я вам нагадую, що вона, якщо я правильно пам'ятаю, у віці одинадцяти років вже працювала на телебаченні на рівні з дорослими, і вже там з віку шести-семи років ходила по кастингам, розсилала свої промо. Я ще не чула, щоб дитина сама от до цього йшла і до цього прагнула. Так, дитині може з дитячої такої точки зору подобатись увага, подобатись виступати на сцені, але отаких амбіцій дорослих в неї, я вважаю, ну, навряд чи можуть бути, тому я думаю, що це повністю були амбіції її батьків. Що нам говорить е, про батьків? Про те, що батько її не дуже, в принципі, приймав участь у її вихованні. Е, У всіх документальних фільмах підкреслюється той факт, що батько був дуже зацікавлений е, від того, наскільки правильно вкладати в неї гроші в її розкрутку, наскільки ці гроші до нього повернуться, і взагалі був дуже зацікавлений матеріальною стороною. Якийсь час він взагалі був відсутній у її житті, а, напряму, а от а, був дуже присутній, коли говорилося про гроші. Тобто така достатня консумістська позиція по відношенню до своєї доньки. Про батька ми ще тут поговоримо. А, що можна сказати про Брітні? У документальних фільмах кажуть про те, що навіть її голос не подобався її продюсерам і не подобався людям, які хотіли вкладати якісь ресурси в її розкрутку. Тому їй запропонували з самого початку не співати своїм голосом, а співати таким от дитячим голосом, який а, і став такою візитною карткою Брітні Спірс, і так нам дуже сильно подобається. Тобто це навіть не її голос. Про що це може казати? Це може казати, що Брітні, як дуже багато дітей, celebrities, ну тобто дітей, які стали а, відомими саме в дитячому віці, мали себе переробити, мали робити вигляд, що вони інша людина, з іншим голосом, мали себе вести якимось там чином, яким їм сказали менеджери. Мали з себе когось створити, тобто іншу якусь особистість, того, ким вони не являлись. І за це людина, коли спливає час, платить дуже, дуже високу і жорстоку ціну. Тому що, що в нас є у всіх потреба бути собою, познайомитись з собою, взагалі знати, чого ти хочеш, чого ти не хочеш і так далі. І коли все життя тебе спонукають, тебе, від тебе вимагають того, щоб ти була іншою людиною, то рано чи пізно в тебе все одно буде такий своєрідний страйк, своєрідний протест проти цього, і тобі все-таки захочеться повернутися до себе і послати всіх. Так і зробила Брітні Спірс. Це раннє дитинство, про що, ну от рання слава, про що вона може казати? Про те, що в дитини не було дитинства, так як у Маколея Калкіна, так як у, у багатьох інших дітей, які стали відомими, у Джастіна Тімберлейка, у Христини Агілери, о, хто там ще, Ліндсі Лохан, так дуже показова така історія. Всі ці люди, які мали дуже-дуже важке, нелегке життя, і сам Джастін Бібер також, скалічена психіка в, як результат цього всього. Чому? Тому що шоу-бізнес – це дуже брудне таке болото.
А, і ну, я у своєму житті мала справу з такими напрямками, які по сусідству мають от шоу-бізнес. І е, що про ці галузі можна сказати? Про те, що є надвимоги до людини, про те, що ти ніколи не можеш подобатися таким, яким ти є. Що ще? А, є аб'юз. Над тобою можуть знущатися, тебе можуть спонукати до того, щоб приймати якісь заборонені препарати або речовини, для того, щоб ти була більш слухняною і е, ти працювала краще, так? Тому що людина, звичайно, так, має властивість втомлюватися рано чи пізно. А е, саме цьому шоу-бізнесу це невигідно. Ти втомлений, ти безресурсний, ти е, якийсь виснажений е, в тих умовах, в яких ти не можеш творити, це значить, що ти для них е, не маєш ніякого сенсу і немає сенсу вкладати в тебе гроші. Тобто вони роблять все для того, щоб ти е, творила, для того, щоб, щоб ти продовжувала заробляти е, для них гроші. Їм не важливо, чи ти знаходишся в м, такому м, збалансованому стані душі. Їм не важливо, в якому стані здоров'я ти знаходишся. Їм не важливо, з якими внутрішніми демонами ти стикаєшся. Їм не важливо, з ким ти зустрічаєшся. Їм не важливо, як ти живеш. Їм важливо зробити для тебе такі умови, для того, щоб ти могла продовжувати працювати і приносити їм гроші. Це що значить для дитини маленької от у такому році? Це значить, що ти не маєш права а, байдикувати, ти не маєш права а, просто банально ходити в школу, починати зустрічатися з кимось. Ти не маєш права а, пробувати будувати стосунки, як тобі подобається. Ти не маєш права дорослішати, ти не маєш права навіть на той же тінейджерський такий пубертатний період, там, де тобі хочеться зробити бунт для того, щоб піти від твоїх батьків, для того, щоб сепаруватися. Це, на це ти не маєш ні часу, ні права, ні можливостей, ні умов. Тому що навколо тебе є дорослі люди, які від тебе вимагають тільки от працювати і тільки результату. Деякі з менеджерів, це вже відома інформація навіть у шоу-бізнесі, навіть спонукають своїх підопічних для того, щоб вони починали вживати якісь заборонені речовини, для того, щоб, щоб у них була оця можливість постійно творити, не спати, не їсти, виступати постійно. Вони спонукають їх на те, щоб мати якісь нездорові стосунки аб'юзивні, для того, щоб вони постійно мали оцю музу, займалися творчістю, для того, щоб у них був оцей матеріал.
І коли я дивлюся на Брітні Спірс, я от бачу людину, над якою достатньо сильно познущалися всі, починаючи від її родини, закінчуючи її менеджерами і всіма іншими, навіть суспільством, тому що суспільство дуже багато від неї вимагало. Її менеджери з самого початку створили її такий ідеальний а, образ цнотливої такої школярки, від якого вона е, потім намагалася відійти, і кожного разу, коли вона намагалася від нього відійти, вона стикалася з булінгом, з хейтом, е, з критикою. Її люди не приймали. Люди сприймали тільки отакий ідеалізований, причісаний, ідеальний образ такої школярки. А, а це ненормально, тому що людина рано чи пізно вона зростає, її потреби, її життя змінюється, але люди, які от були її фанатами, вони не хотіли сприймати це зростання і ці зміни. І тому постійно її хейтили. Вона не мала права на помилки. Вона не мала права на те, щоб бути такою, яка не подобається публіці. Вона не мала права бути собою. Уявіть собі ситуацію, де ви от є такі, як сьогодні, але ви навіть не маєте права розмовляти або співати своїм голосом, тому що цей голос не дуже такий товарний, так? Не, не дуже такий монетизований, не дуже такий ресурсний для оцих людей, яким це вигідно. Про що тут ще можна сказати? Про її менеджерів, так, вона в один прекрасний день взагалі подала до суду проти своїх менеджерів, які там намагалися її вбити, як вона сказала. Ми цього не знаємо, але навіть з того ж серіалу «Ідол», який зараз дуже всіма захейчений і дуже всіма так задвинутий у шуфлядку, хоча я, чесно вам скажу, я проти цього. Це дуже важливий серіал. Я вважаю, що вони у цьому серіалі молодці, показали дуже важливі процеси, на які ми дуже довго закривали очі і дуже сильно ідеалізували шоу-бізнес і не хотіли бачити того, що насправді там робиться, того, які люди там працюють, з якою взагалі мораллю вони там працюють, так, які у них взагалі моральні орієнтири і уявлення про життя. Це дуже цікава така тема. І чому а, люди так е, об нього поранились, е, об цей серіал? Тому що в цьому серіалі показують правду. Я вам можу сказати, ну от я впевнена дев'яносто відсотків у тому, що вони навіть і Там п'ятдесят відсотків не показали того, що насправді є у шоу-бізнесі. А чому його так захейтили, цей серіал? А, тому що люди не хочуть сприймати правду. Люди не хочуть вилізати з цього такого теплого, зручного болотця, тому що коли вони е, нібито не знають про цей шоу-бізнес, і вони хейтять ту же Брітні Спірс за те, що вона е, там почала жити сексуальним життям чи ще щось, е, їм це зручно. Коли їм показують на те, до чого вони докладаються, тому що ми всі, пам'ятаєте про це, ми всі до цього докладаємось, коли ми хейтимо якогось виконавця за те, що він виріс, за те, що він змінився, за те, що він щось не так зробив, як нам хотілося би. Ми всі до цього докладаємося. І оця відповідальність, вона дуже важка для людини. Тому коли людина бачить цей серіал і бачить, що, блін, там таке, дуже легко і набагато простіше піти в оце заперечення. Це така психічний захист такий психіки людини, там, де найлегше, що ти можеш сказати, ні, це не так, давайте його кенселимо, давайте зробимо так, щоб його ніде не було, цього серіалу, бо він там то-то, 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 замість того, щоб насправді відкрити очі і подивитись на це тверезо і зрозуміти, що, блін, моя відповідальність у цьому теж є. І у чому вона, ця відповідальність? У тому, щоб бачити все ясно, відкривати свої очі, розуміти, що за шоу-бізнесом є покалічені життя, за оцими надвимогами є люди, які від цього постраждали, для того, щоб розуміти, що не можна хейтити людину отак, так? Не можна булити за ті речі, за те, що вона не відповідає твоїм якимось уявленням. Люди цього не хочуть робити, тому що набагато легше і набагато простіше продовжувати жити так, ніби цього всього не було, ніби ти не взнав цієї правди про цей сектор, про цей бізнес, так? І ніби ти а, ніяк до цього не доклався і нічого про це не знаєш, і все йде так, як раніше було. Так? Оця тема з опікунством. Той факт, що батько Брітні Спірс а, не зважав взагалі на неї і о, повернувся до неї, і вона взагалі йому стала цікава тільки коли він зрозумів, що він може оформити на себе опікунство за неї. Це для мене дуже такий цікавий і важливий момент. Привітайтеся з Баксом, тому що е, саме він доклався до того, щоб е, її визнали недієздатною. На нього оформили це опікунство. Що ще тут дуже важливо е, зрозуміти, так? Це е, Те, що ем, от в цьому опікунстві е, приймає участь не, не тільки батько, не тільки батько такий от злодій, а всі інші гарні, а ще дуже багато питань до матері Брітні Спірс, тому що вона теж дуже довгий час взагалі не приймала участь у розвитку і у житті своєї доньки. Вона не дуже взагалі їй допомагала, вона не дуже турбувалася про неї, і вона не дуже приймала участь у цих розборках з батьком і у цьому опікунстві. Це теж дуже так важливо зрозуміти, тому що батьки – це завжди дві людини. Тож, велике питання також є до матері Брітні Спірс, тобто, чому її от цей весь, увесь період, який був дуже для неї важкий, складний, і були оці судові розборки, і було її такий період, там, де їй навіть не дозволялося давати інтерв'ю і говорити про своє опікунство. Як тільки вона говорила про своє опікунство батьком, про те, що він розпоряджається повністю її життям, скільки вона має працювати. І дуже багато хто казав навіть у цьому документальному фільмі, що працювати вона мала ну просто постійно. Вона як була таким, знаєте, рабом от, в руках свого батька, оцих усіх адвокатів і так далі. Їй дозволялося працювати, їй дозволялося заробляти гроші, і все інше ні. Все її життя було під оцим контролем. Моя суб'єктивна точка зору, знову ж таки, про те, що ну, недоцільно було з самого початку робити оце опікунство. Я не бачу там от таких прям ем, зі сторони Брітні Спірс дій, які б насправді говорили про якусь її недієздатність, про якесь ще щось. Я просто бачу у е, тому випадку, коли вона побрила собі голову, і е, те, що вона робила, оці вечірки, якісь ще щось, я бачу у цьому такий підлітковий її протест, страйк, так як вона дуже багато років не могла взагалі заперечувати іншим людям, які от поряд з нею знаходяться, це був її такий вихід емоцій, це був, була її спроба відділитися від них, і це була її спроба відстояти себе. І, ну, якщо ви так зараз подивитесь уважно на те, що вона робила, нічого там такого прямо ж не було.
Так, можливо, там були заборонені речовини, але знову ж таки дорослі у її житті, вони грали дуже важливу роль у тому, що вона, можливо, почала приймати ці заборонені речовини і почала себе так вести. Тобто вони до цього докладалися, і о, це навіть їм було вигідно до тієї межі, до того періоду, як це приносило гроші і дозволяло їй більше працювати. А от е, е, там вони вже почали про ці залежності якісь говорити і так далі. Щодо чоловіків, так, коли я дивлюся на от цього її Кевіна Федерлайна, на оцього її останнього чоловіка Сема Асгарі, вони мені дуже схожі. Якщо їх підігнати під якийсь типаж, про що вони кажуть? Ну, обидва такі симпатичні, обидва працювали з Брітні Спірс у її там підтанцьовці, обидва такі дуже смазливі, обидва нещирі, це прям видно, просто написано отут. Обидва собі шукали таку відому людину, відому жінку, від якої поживитися можна було б. Обидва такі ловеласи, це теж дуже видно. Обидва такі альфонси, це теж дуже видно. І чому саме от, ем, Брітні Спірс підпадає від, під вплив таких от альфонсів, такого типажу? По-перше, тому що, знову ж таки, повертаємося до тієї теми, що дитинства в неї не було, підліткового віку в неї не було, можливості в неї зустрічатися з чоловіками, дізнаватися про стосунки, дізнаватися про те, які чоловіки бувають і як взагалі це працює в житті, в неї не було. І коли дуже часто, якщо ви побачите на жінок, які займаються дуже сильно, дуже багато бізнесом, в них немає часу на особисте життя, вони прям в тому бізнесі і вдень, і вночі, і так далі, вони дуже часто от стають жертвами таких от аб'юзерів, таких е, шукачів е, е, грошей. Да? Чому? Тому що ці е, хлопчаки, отакі, вони дуже знають, е, як е, обійти е, оці захисти таких людей, які, до речі, Брітні Спірс також, подивіться моє відео про Кристину Агілеру, також от дуже схоже на Кристину Агілеру, тільки в Кристини Агілери більш такої є бойкотства. Може, можливо, те в тому, що в неї було більше підтримки зі сторони її мами, вона не почувала себе одинокою, так як почувала себе Брітні Спірс. Так, в неї все-таки була якась підтримка, тому їй було легше а, сперечатися з усіма, їй, вона, їй було легше робити протести, легше не згоджуватись. Того, чого у Брітні Спірс саме не було.
Але, ну, вони схожі у тому, що коли в тебе дуже багато захистів, коли в тебе дуже багато було травм довіри, коли в тебе така trust issue називається, проблеми з довірою в житті, то цим дуже вправно користуються отакі шахраї. Вони знають, як обходити ці захисти, вони знають, як знайти свою дорожку до такої людини, і вони знають, як обійти ці захисти. У той час, як от чоловік ем, хороший, чоловік з хорошими намірами, чоловік з насправді, якому подобається Брітні Спірс, який би хотів з нею познайомитись поближче. У нього, по-перше, не було цієї можливості, тому що Брітні Спірс була у клітці, да, стільки років. Їй, в неї батько вирішував, з ким їй зустрічатися і все інше. Крім того, навіть якщо б якийсь чоловік знайшов до неї от о, такий підхід, він би стикнувся з оцими психічними захистами, оцими взагалі-то захистами, і з оцим trust issues, як завжди. Тому що такі люди, які от росли все життя у тому, що хтось, хтось тебе може підставити, хтось може тобою маніпулювати, хтось тобою користується, вони просто, їх поведінка збудована з оцих захистів. І звичайні люди, які не мають за мету цю людину якось використати, вони не зможуть обійти ці захисти. А ці захисти зможуть обійти саме такі шахраї. Тому і перший її чоловік, я вважаю, цей Кевін Федерлайн був шахраєм. І оцей чоловік, який зараз її звинувачує у тому, що вона йому зраджувала. Я більше ніж переконана, що в них були з самого початку вільні стосунки і в них були такі домовленості. Тільки він це зараз показує з тої точки зору, що ох, вона така погана і вона його зрадила, тому що ще там давним-давно, ще навіть Джастін Тімберлейк її звинувачив у зраді, тому це у людей накладається одне на одним, і вони більш заохочені вірити йому. Хоча дуже багато зараз є переписок його, кажуть про те, що він просто використовував Брітні Спірс, знову ж таки, для того, щоб отримати гроші, які ще теми для себе. Я більш ніж впевнена, що він дуже пов'язаний з саме батьком її, тому що вони з ним познайомилися саме у часи, коли вона була під опікою батька. І, знову ж таки, звичайні люди, якийсь чоловік просто, який би хотів познайомитися з Брітні Спірс, він би не міг до неї навіть підібратися. Якщо ця людина до неї підібралася, це значить, що вона була по замовчуванню підтримана її батьком, і вона була по замовчуванням підіслана її батьком для того, щоб знову не втратити контроль над нею, і для того, щоб знову ж таки продовжувати от на неї робити таке фінансове насилля. У нас, до речі, дуже мало про це говорять, але є такий вид насилля, як фінансове насилля. Змушувати людину працювати і забирати всі її гроші – це і є фінансове насилля. Крім того, тут і психологічне насилля було у будь-якому випадку і зі сторони її батька, і зі сторони оцього чоловіка Сема Асгарі. Так, він дуже зневажливо про неї відзивається у своїх переписках. Зараз це вже все в інтернеті, ви можете подивитися і почитати. Він її направо-наліво зраджував, використовував, зараз вона йому набридла, він захотів з нею розвестися і просто забрати у неї гроші і піти далі. Ох, дуже, я дуже їй співчуваю, мені дуже боляче дивитись на таке зруйноване життя іншими людьми, на таке ставлення просто споживацьке в її сторону усіх її оточуючих. Здається, що не, не було навіть жодної людини, яка її підтримала, на яку вона могла опертися. Що тут можна сказати по м, такому підсумку? Знову ж таки, я закликаю завжди про важливість психотерапії. Я думаю, що тут не все втрачено, незважаючи на те, що дуже в Брітні Спірс психіка постраждала, і вона дуже така ранена людина. Але я думаю, що якщо вона насправді піде от в психотерапію, буде над собою працювати, то в неї ще є багато шансів бути щасливою. Зустріти чоловіка, який їй під стать, до речі, дуже важливо, так, з цими її колишніми чоловіками, що жоден з них не був на її рівні. Ніби якщо ви дивитесь на них, то вони, чоловіки ці, були завжди, як ніби вони її не, не заслуговували, так? Вони не були на її рівні, вони не були її рівня або вищого рівня, так як зазвичай, ну, гармонійно виходить у парах. І вони просто продовжували користуватися нею так, як користувалася нею її родина. Це дуже негарно звучить, це дуже сумно звучить, але так воно і є, тому що якщо б вона бачила до себе інше ставлення від своєї родини, якщо б вона бачила інше ставлення до себе від інших людей, то в неї була б оця опора для того, щоб обирати для себе інших чоловіків, для того, щоб обирати для себе інше життя і для того, щоб змогти себе все-таки захистити, чого в неї, на жаль, не було по підсумку. Побачимо, як будуть розвиватися події. Пам'ятайте про те, що кожен ваш хейт в сторону якоїсь людини з вашими надмірними якимись уявленнями і вашими надмірними очікуваннями, він веде от не напряму, можливо, але веде все-таки до таких наслідків. Отаке скалічене життя, отакі втрачені можливості, отака доля. От. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи вам подобалась Брітні Спірс, чи яка ваша улюблена її пісня, чи вам шкода що, про того, що з нею зараз відбувається, що ви думаєте про її чоловіків, а, що вас визвало це відео, можливо, ви знаєте якісь схожі історії, можливо, це вас чимось заділо, тому, можливо, ви взнали у цьому відео ваших батьків, таке теж буває. Пишіть про це і побачимося з вами наступного разу. Бувайте!